Вирубали, там купа сміття, а там, наприклад, побудували котеджі. Але це не аналіз проблем. Аналіз проблем – це щось трошки ширше, і ми спробували поділити, власне, проблеми на проблеми в сфері права, на проблеми інституційні, тобто того, що, власне, чим є природно-заповідний фонд і що в цьому там гарно, що й не дуже. От, організаційні проблеми, тобто як воно функціонує, що, що вдається, що не вдається. Ну і локальні проблеми, власне, те, що ми побачили, поїздивши, їх виявивши. Будь ласка, далі. От. Я буду сюди підглядати, бо я цього всього, на жаль, не можу по пам'яті згадати. Отож, а, а, проблеми у сфері права. Ну, е, зокрема, е, я на деяких буду зупинятися, що, наприклад, досі у нас існує можливість вилучати території природно-заповідного фонду для так званих суспільних потреб. Зараз планується навколо Києва будувати кільцеву, і мова йде про те, щоб в зв'язку з цим змінити межі заказника Стугна, заказника Гошів, заказника, по-моєму, Копачівські схили і ще якихось. От, плюс зараз створений заказник Кілов-Мудятів з іншого боку Дніпра в Бориспільському районі, траса ця має пройти і через нього теж. І от законодавство дозволяє, останні зміни законодавства природно-заповідний фонд включають в перелік тих категорій земель, які можна вилучити для суспільних потреб, якщо дійсно такі потреби будуть обґрунтовані. От, потім, звичайно, є е, практика зменшення або зміни меж об'єктів природно-заповідного фонду. На Київщині ми цього поки що не виявили, але, на превеликий жаль, це стається, коли об'єкт П З Ф виноситься в натуру і з'ясовується, що а тут уже щось виділили, там вже є акти на землю, ну, а що ж робити, коли є акти на землю? Тому ми проведемо межу десь тут поряд. От. Потім і, вре, і, і врешті-решт законодавство передбачає можливість скасувати об'єкт природно-заповідного фонду, якщо він втратив природну цінність. Отак от в Києві, наприклад, намагалися скасувати парк пам'ятку садово-паркового мистецтва Феофанія, зсипаючи там сміття в тій зоні, де зараз там частково забудували, частково ні. А почалося все з того, що просто вантажівками звозили будівельне сміття. І, ну, власне, така була... Далі, будь ласка. От. Ну і плюс нічим не захищені об'єкти природно-заповідного фонду, які зарезервовані під заповідання. Є рішення, е, наприклад, Київської обласної ради від дев'яносто четвертого року з переліком об'єктів, зарезервованих під заповідання. На жаль, ні один з них до цього часу, як я розумію, не відбувся. От. І деяких з них уже просто цих територій немає, як цінних природних територій, тому що вони нічим не захищені. От так само в Києві, наприклад, Труханів острів, за який всі вже б'ються, хто тільки хоче щось побудувати в центрі, він зарезервований під заповідання, але ніякого механізму його е, завдяки цьому обмежити е, господарську діяльність або прийняття рішень немає. От. Проблеми у сфері права також включають, на нашу думку, Процедуру і процедуру створення об'єктів П З Ф. Зокрема, вона така, що її дуже легко саботувати. От приклад, ось Андрій Плига, який там в межах, наприклад, Тетерівського лісгоспу вже невідомо скільки воює з цим лісгоспом. Починається пропози... ну, відбувається пропозиція невелику ділянку лісу заповісти, відразу там починається рубка або просто відмова це зробити, а в одному випадку навіть відразу після цього відбулася лісова пожежа прицільна в тому місці, де запропонований був заказник, бо вже все було дуже гарно обґрунтовано, там і, і архідні, і там інші фактори, які вже точно говорять про те, що територія заслуговує бути заповідною. Отож, цю процедуру дуже легко саботувати на рівні землекористувача, на рівні сільради, на рівні району, е- і врешті-решт на рівні облради, хоча такого, таких випадків нам невідомо. Може, Олександр Андрійович додасть, але, наскільки я розумію, саботується тільки на нижчих рівнях. От. Ну, а потім е- в державі взагалі відсутня державна цільова програма заповідної справи, а отже, у нас немає цільового виділення державних коштів на П З Ф. Є е, програма «Екомережі», яку, благо, ми спільними зусиллями з іншими організаціями не дали скасувати в минулому році. І тому е, вона виділяє гроші на функціонування адміністрації заповідників нацпарків. Але всі оці сім тисяч шістсот заказників пам'яток природи, заповідних урочищ і всього іншого, вони ніяк не фінансуються. І, відповідно, е, сільська рада теж сприймає негативно багато в чому цей об'єкт, коли на нього треба витрачати кошти сільської ради. І те саме з лісогосподарськими підприємствами. Я думаю, що при всьому тому, що ми дуже часто в жорсткій конфронтації з лісогосподарськими підприємствами, але, думаю, всі ми будемо абсолютно солідарні в тому, що було б все значно краще, якби на е, ті об'єкти природно-заповідного фонду, які є на їх території, виділялися державні кошти. Але цього немає. Державна програма цільова заповідної справи не затверджується вже, власне, ну, стільки ми маємо Україну, стільки вона її не затверджує. От. Ну і головне, у нас е- немає навіть механізму покарання за невиконання охоронних зобов'язань. От є, наприклад, е- ну це було м- заказ, заказник Турчини. Так, це ми бачили в заказнику Турчини, там, де по положенню заборонено практично все, що там може відбуватися, крім як просто зберігати цей старовіковий ліс. А ми туди заходимо в цей заказник, там вибудована величезна така рекреаційна точка, навколо гори сміття, все витоптано автостоянку, яка там робиться під час е, перебування там відпочиваючих, такі якісь вибудовані столи, на, навіси якісь. От, і е, одне діло, хто це зробив. Інше діло, що той, хто це допустив і нічого не зробив, от його притягнути до відповідальності немає ніякої е- можливості. А якби вона була, то і менше би допускали, тому що на кожен об'єкт природно-заповідного фонду є охоронне зобов'язання. Далі, будь ласка. А, у галузі земельного законодавства теж є багато нюансів, тому що е, Землі е, природно-заповідного фонду, які є особливо цінними землями, вони, е, це написано, що це особливо цінні землі. Усе законодавство про особливо цінні землі це вже не згадує. От, е, немає відповідальності за втрати цінності особливо цінних земель. Ну і, власне, якщо заказник втрачає свою цінність е, по різним причинам, ну, втратив, все. Що нам може бути? Ми скажемо, от там, наприклад, знищили заказник, там, ну, не знаю, не хочу ні на який <laughs> нарікати заказник, щоб це... Ну, от заказник, до речі, Пірнівський, де зараз будуються котеджі за рахунок колонії Чапель. От. Е, його цінність втрачена. От. І що робити далі? І ніякої пропозиції, крім скасувати, хоча б цю частину заказника, немає, але законодавство не передбачає, наприклад, ліквідувати ці котеджі і за чийсь кошт відновити природну цінність. Цього немає. Ну, це радикальний випадок з забудовою, але з якимись іншими, можливо, з вирубками це й можна було б зробити. От. А, ну і плюс законодавство не передбачає конкретного обмеження господарської діяльності в земельній документації. Тому що одне діло є охоронне зобов'язання і положення про заказник, інша справа є акт на землю, де оці моменти всі з охоронного зобов'язання і положення, вони туди не переносяться, там немає відповідної графи, і це якби теж є проблема. Далі, будь ласка. А, так, ну і власне у галузі законодавства про правову відповідальність вже багато років, з дві тисячі восьмого так точно, пропонується суттєво посилити штрафні санкції, відповідальність за порушення на територіях природно-заповідного фонду. Цього не відбувається і, наприклад, коли ми пишемо е, скарги е, по виявлених порушеннях як на Київщині, так і в інших областях, ми дуже часто зустрічаємося, що п'ятдесят одна гривна штрафу, там сто двадцять гривень штрафу. Ну, е, я, я розумію, що, звичайно, там п'ятдесят гривень на вулиці не валяється, але я думаю, будь-хто з присутніх може без проблем віддати інспектору п'ятдесят гривень. От. І головне, що після сплати штрафу вже далі порушення можна здійснювати. Ми напишемо екоінспекції: колеги, а чому продовжується забудова заказника Пірнівський? Нам напишуть, да ми ж вам написали, ми їх вже оштрафували. От. І, і така практика є повсюди. Дякую, далі, будь ласка. От, будь ласка, от фотографії цього заказника Пірнівський. Приїхали, виявили, щось там оштрафували на п'ятдесят гривень. Прокуратура заявила на своєму сайті прокуратури Київської області, якщо не помиляюсь, двадцять четвертого квітня, що все буде зупинено, прокуратура бере на особистий контроль, ось сьогодні стільки місяців пройшло, ні на один день будівельні роботи не зупинилися. От. Ну і, власне, отут от повний спектр відповідальності всіх, починаючи з сільради, яка надала ці ділянки. Ніхто, всі сидять, посміхаються, навіть на, в телесюжетах. Далі, будь ласка. А тепер є дуже хитрий такий хиткий момент.
Неузгодженість законодавства про природно-заповідний фонд із іншим законодавством. Тому що е, в дві тисячі восьмому році, е, коли були комітетські слухання в Верховній Раді про ситуацію в природно-заповідному фонді, ми тоді готували цілий законопроект, фактично новий, нову редакцію закону про природно-заповідний фонд. Звичайно, вона залишилась від того, від того часу у нас на комп'ютері. От, і ніхто навіть відповіді не надав, як воно розглянуто. Але ми намагалися привести закон про природно-заповідний фонд як е, один з, не, не перший із законів природоохоронних, які є в Україні. Всі закони приймались в різні роки, і було б непогано, щоб ті, які є новими, відповідали попереднім. Наприклад, там закону про Червону книгу. Він відбувся раніше, ніж закон про природно-заповідний фонд. Е, але, тим не менше, якщо в законі про Червону книгу написано, що територія, на якій є червонокнижні види, вимагає заповідання, то в законі про природно-заповідний фонд вже про це нічого не йдеться. І, відповідно, нічого не йдеться, ні, ні, ні слова про це не йдеться у земельному кодексі. І тому ми виходимо десь в природу, от, наприклад, я зоолог, але деякі, наприклад, от орхідні, я їх сам не сплутаю з чимось іншим. Можливо, там вид переплутаю, але я їх, я їх, я їх побачу, от є тут свідки, які знають, що я там знаходив. І що це значить по закону про природно-заповідний фонд? Треба заповідати, але ніяких жоден інший закон не, не зобов'язує до цього. Треба, це не є зобов'язання. І тому якби це така неузгодженість. Потім містобудівне законодавство. Природно-заповідний фонд не включає містобудівну документацію. Е- і головне, в містобудівній документації, в детальних планах території, схемах планування областей, в генеральних планах там взагалі не передбачено включення об'єктів природно-заповідного фонду перспективних. От, інколи це роблять. От, наприклад, в випадку з Васильківським районом ми туди подавали, там, наскільки я розумію, все прекрасно. Але такої практики загальної немає. От є рішення про резервування. Ну і прекрасно, в генплані там уже щось архітектори своє напланували. От, ну і саме такий момент ще такий, ну зовсім він, скажімо, невелика проблема, але законодавство України передбачає таку класифікацію природно-заповідного фонду, яка не сильно співпадає з міжнародною. От, наприклад, категорія заповідне урочище, яке у нас є, воно толком ніхто не може пояснити, от якщо там людина, яка от тут присутня, розбирається в природно-заповідному фонді і до цього поставляться з розумінням. Але коли людина зовсім не підготовлена, скаже, от скажіть, а чим відрізняється заповідне урочище від, від заказника? І я сумніваюся, що хтось з нас суттєво зможе пояснити, в чому ж принципова різниця. От.
Я можу пояснити, якщо буде час після вашого виступу.
Добре, добре. От, але, але все одно це, от, це, як на відміну від інших категорій, ось ця категорія не передбачена. З іншого боку, є категорія...
Там ціла історія навколо цієї категорії. Ну, закінчуйте.
Добре. Добре, ми, я думаю, ми в антракті можемо це якраз послухати. Можна далі?
От, ну і ще момент, наприклад, планування санітарних рубок в природно-заповідному фонді відбувається такі, таким же чином, як і планування просто санітарних рубок. От, і це теж, на нашу думку, є е, проблемою, тому що, е, наприклад, е, хоча б в об'єктах природно-заповідного фонду, плануючи санітарні рубки, адже рубок головного користування бути не може там, е, треба було б враховувати конкретні місця знаходження червонокнижних видів. Але рубки плануються все одно по критеріях, які визначає ліс, визначають лісотаксатори або лісопатологи, а не по критеріях, які мали б визначати біологи. От. Ну, так, це ми... Да, з цих проблем я тут зупинюсь на серед інституційних. Наприклад, дуже цікавий момент, що Державна екологічна інспекція, наприклад, не проводить планових перевірок всіх об'єктів природно-заповідного фонду. Якщо їй написати запит, вони напишуть, що два-три об'єкта в області ми перевірили. Але в більшості випадків це будуть об'єкти, по яким ми самі писали їм скарги. А спитати у Державної екологічної інспекції, в якому стані знаходиться якийсь там, ну, наприклад, заказник Бушівський. Я думаю, Державна екологічна інспекція ніколи там в житті не була за історію існування Державної екологічної інспекції. І, відповідно, в розрізі е, всіх об'єктів природно-заповідного фонду, звичайно, Державна екологічна інспекція майже в усіх в них ніколи не була, вона навіть не має ні картографічного матеріалу, ніяких даних про те, де вони знаходяться, максимум у них може бути їх список. І це якби є проблема. От. Ще важливий момент, що заповідна справа сама по собі, вона є чимось зараз окремим від держави. Донедавна у нас була Державна служба заповідної справи, яка була окремим державним органом, відповідаючим за заповідну справу. Сьогодні, на превеликий жаль, в ході адміністративної реформи вона зникла. От, і тепер це всього-навсього невеличкий департамент в Мінприроді, отож це більше не галузь. Заповідну справу лише в кількох університетах України вивчають. У нас, я дуже хотів би, наприклад, закінчити університет зі спеціальністю заповідна справа. От, але я цього не можу зробити, тому що такої спеціальності не можна отримати в жодному університеті. Е, відповідно, е, в більшості університетів важко писати е, курсові дипломні роботи студентам по заповідній справі, тому що це не є тематикою університету. Чому? Тому що такої тематики нема в університеті. От, ну і відповідно заповідна справа через це не інтегрована ні в економіку, ні в які благо, хоч трошки в рекреаційну галузь, в туризм інтегрована. Якийсь є туризм в національних парках, але в цілому це виходить щось, що треба біологам, громадськості, ентузіастам, але не треба всім іншим. Далі, будь ласка. А, так, це ми... От, ну і, власне, ще такий з приводу установ П З Ф, які мають адміністрації, дуже е, важливо зупинитись на тому, що от в Київській області зараз є вже два національних парки, які ті адміністрації досі не створили, Білозерський і Залісся. От, у нас є регіональний ландшафтний парк Трахтемирів, який така собі таємниця велика. От, і зараз утворився новий націона-, регіональний ландшафтний парк Богуславин в Богуславі, який теж адміністрації поки немає. І от е, е, Дивлячись, відповідно, по Київській області досвіду такого немає з ситуації з кадрами, але дивлячись на об'єкти П З Ф загальнодержавного значення, які мають адміністрації в інших областях, ми бачимо, що, е, як правило, кадри є людьми сторонніми. Я перепрошую, це треба зупинити. От. Е, відповідно, як правило, кадри є людьми далекими від заповідної справи. Дуже часто дирекція національних парків і регіональних ландшафтних парків є людьми, які взагалі не розуміють, що таке об'єкт природно-заповідного фонду, і навіть нам, врешті-решт, деякими з них доводиться боротися, що взагалі нонсенс, боротися з директором національного природного парку. Але це єдиний шанс врятувати, наприклад, деякі національні парки. От, кадри міняються дуже швидко, немає ніякої інституційної пам'яті, от, немає нормальної співпраці наукових установ і об'єктів природно-заповідного фонду. Кілька заповідників знаходяться в системі Національної академії наук, а інші не мають такої співпраці, благо, якщо мають з якимись місцевими університетами, як, наприклад, Національний парк Подільські Товтри тісно співпрацює з Кам'янецьким університетом імені Огієнка. Але загалом по Україні такої практики немає. Далі, будь ласка. От. А, тепер, е, ну, а для об'єктів, які не мають адміністрації, зрозуміло, ситуація така, що вони взагалі не охороняються. Хто їх має охороняти? Яка інспекція, яка обслідує чотири об'єкта там з ста дев'яноста трьох в рік? Чи ми, які... Ну, ми не, ми не інспекція, ми можемо тільки поїхати і написати скаргу на ту ж саму екоінспекцію, якщо ми знайдемо взагалі за що заправити автомобіль, або, наприклад, поїдемо електричкою і будемо там тільки день йти до того об'єкта, щоб його знайти. Це якби проблема. Ніхто їх не охороняє, ніхто не контролює стан е, виконання охоронних зобов'язань. От, ну і нарешті, для того, щоб їх нормально охороняти і моніторити їх стан, до цього часу, принаймні на Київщині, а в інших областях і надалі, відсутній доступний кожному картографічний матеріал. Може, в кожному селі є по ентузіасту або в кожному лісогосподарському підприємстві, який готовий був би цим займатися, але умов для цього не створено, на жаль, в нинішніх українських реаліях. Так, можна далі? От, ну і тепер, е, так, це ми, е, я вже говорив про, я думаю, що це можна пропустити. От, і, е, так, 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 це ми пропустимо, давай.
Льоша, вже питання виникло.
Е, так.
Ні, ну ти закінчуємо вже.
Е, так, ну да, я тоді зараз так, я думаю, цей ми слайд теж пропустимо. От, так, я, е, і, і ще один. От, ну і, власне, е, е, дуже важлива штука, що об'єкти природно-заповідного фонду не завжди відповідають поставлених пере-, поставленим перед ними задачам. А, ну, ну мене теж чекають. А, тому що е, в нашому розумінні зараз, об'єкт, от Василь Анатолійович теж про це говорив, природно-заповідний фонд – це щось, що створено, як правило, для охорони біорізноманіття, ландшафтного різноманіття, власне, для охорони природи. Ну, природа у нас не законодавче поняття, але, в принципі, потенційно кожен з нас розуміє, що таке природа. Але, е, дивлячись на те, от ми пробували аналізувати також по інших областях, от, наприклад, в Луганській області, яка є найбільш степовою областю в Україні, природно-заповідний фонд Включає лише три відсотки залишків степів. Їх дуже мало, там вона найбільш степова, але і все одно там степів досить мало і катастрофічно мало. Але лише три цілих шість десятих відсотка степів Луганщини входять в природно-заповідний фонд. Мало? Звичайно, мало, я не думаю, що хтось заперечить. Коли ми подивимось на е, Поліський регіон, е, далеко не всі об'єкти природно-заповідного фонду включають саме найцінніші старовікові ліси. Благо, деякі включають, багато не включають. І е, ось те, те, власне, що говорив Василь Анатолійович, коли ми подивимося, власне, обґрунтування на створення старих об'єктів природно-заповідного фонду, найдавніших, які ще з кінця шістдесятих, сімдесятих років, дуже часто в обґрунтуваннях ми бачимо опис, що це, е, наприклад, насадження сосни із заростями з-, цінної лікарської рослини звіробою, або е, ділянка лісу із, кон-, ну, наприклад, з конвалією. От. І зараз, коли для нас, здається, головним критерієм є рідкісні види або еталонні природні ландшафти, то, на жаль, багато об'єктів природно-заповідного фонду не, від, не, не реалізують цю задачу.
Іди слідство.
Це не значить, що вони якісь не такі. Це значить, що все ж таки, створюючи нові об'єкти природно-заповідного фонду, треба скеровувати ці потуги на якісь такі більш сучасні, скажімо, погляди. Далі, будь ласка. От, ну і е, локальні проблеми. От, можна відразу горнути, щоб з'явились картинки. А, а можна раз, можна? Добре. Е, тоді, добре, горну вперед. От, е, цікавий, ну, власне, тепер кілька слів, от, власне, про ті проблеми, з якими ми зіштовхнулися. От, е, асортимент абсолютно не відповідаючих нормативам аншлагів навколо на об'єктах природно-заповідного фонду Київщини. От, з того, що ми поїздили, благо зараз ставляться, от я ще раз велика дяка держуправлінню, яке, я так розумію, це ініціює. Зараз ставляться нормальні інформаційні аншлаги.
Ну, ми ж кошти не виділяємо.
Звичайно, це проблема, що не виділяються кошти, і це ніхто з присутніх їх не може виділити, але це проблема, яка це, як ми всі маємо якось вирішити. Поступово з'являються деякі лісгоспи вже повністю оснащені такими аншлагами. От. Норма, сучасними державного зразку, де є карта, де є опис і де є по периферії, по периметру є ось ці охоронні знаки. Але по багатьох з них дуже важко ідентифікувати, ну, наприклад, якби ви не знали, що оце, що таке ге де зе, не знаю, мається на увазі гідрологічна пам'ятка природи державного значення. Це єдине, що можна розшифрувати з ге де зе. От, але е, нормальна людина пересічна, яка не, не дотична до заповідної справи, їй в голову не прийде, що це об'єкт природно-заповідного фонду. Деякі тільки на е, стовпчиках виділів позначені. Е, благо, що лісгоспи роблять якісь переважно старого, старого, е, дав, ну, досить давні щити е, там на власний розсуд. Але можна далі, будь ласка.
Але ось, власне, отакого зразку, е, на жаль, на Київщині побачити дуже мало. І в чому проблема, що коли ми бачимо, от, власне, е, в такому вигляді е, промаркований об'єкт природно-заповідного фонду, він виконує свою якусь соціальну функцію. Люди розуміють, люди можуть почитати, не просто побачити якусь там табличку «заказник». Ну, заказник, хорошо. От навіть є, є один заказник на Київщині, на якому просто написано заказник, який, ну, ми знаємо який, але той, хто прочитає, не з'ясує. От. Е, а тут можна побачити карту, прочитати, чому він охороняється, і людина розуміє, що перед ним не просто ліс, а, або не просто балка, а цінна природна територія. Це є такий освітній момент. Без цього воно не буде реалізовано. Далі, будь ласка. От, а так от виглядає, ось, будь ласка, цей заказник конвалії травневої, якого не існує на карті. Ось, е, ось в Студенківському лісництві щит, який стоїть не на заказнику, а через дорогу і скерований в протилежну сторону від заказника. Заказник, щит якого примотаний виноградом до дерева, бо давно впав. Он Іван Парнікоза біля щита, в якому е, назва зафарбована фарбою чомусь. От, простріляні щити і так далі, далі, далі можна далі. Єдине, що порадувало, це заказник Аврамівської Вашківський з рекордним титанічним щитом, восьмеро разів більше, ніж нормальний щит природно-заповідного фонду. От, але це... І ще один, будь ласка. Ну от, власне, ландшафтний заказник місцевого значення, в'їзд заборонений. Що за заказник? От, і тому, якби, такої, <clears throat> ну, з, з цим треба якось працювати. На багатьох об'єктах природно-заповідного фонду немає і такого. І оце гірша проблема. От, і тому я, я сподіваюся, що ми, ну, деякі вже встановили, до речі, після наших листів. Е, будь ласка, далі. Так, е, ще раз, гарно, будь ласка. От, е, і ще раз. От, і, власне, такі от порушення, конкретні кілька прикладів. Наприклад, заказник Тулунецькій перелісці, еталонний лучно-степовий природно-заповідний об'єкт Київщини. Більш кращого немає. В ньому є невеличкий піщаний кар'єр, селяни ходять собі, видобувають там пісок. Заказник Васильківські Карпати, в інтернеті розпіарено, гаплик трофі, там всі ці двісті джипів чи стільки, там все перерито.
А це якась
В заказнику, на фото, в заказнику там виглядає так само, як і на сайті, е- власне, автомобільної асоціації, чи якось, де, де, де був звіт про цю штуку.
це шосе йде.
Там же ж, наприклад, виставлені розстріляні монітори і загородка для якихось тварин, яких там тримали, потім випускали, видно, і там же ж розстрілювали. Єдине, що тварини забрали, а монітори, значить, залишили розстріляні. Ну і от курйоз, е- <clears throat> фрагмент генерального плану селища Козин, шматок Козина запланований в заказнику Обухівський, шматок в заказнику загальнодержавного значення Козинський. З іншого боку, тут не влазить в Козинському заказнику щось там ще побудовано. Посередині заказника Козинський збудований на триста гектарів гольф-клуб. Коли ми написали в Держекоінспекцію, поїдьте, будь ласка, ну, думали, що все, це вже пов-, повний тріумф. Тобто не знайти гольф-клуб площею триста гектарів, ніяка вже інспекція не скаже, що не знайшли, бо дуже часто звучить у відповіді, ми читаємо, що не знайшли.
І ми отримуємо відповідь. Ми приїхали з обстеженням на місці, на місці е, встановили, що е, люди, які грають в гольф, не знають людей, які косили траву. А оці всі будівлі, всі під'їзди, шлагбауми, автостоянка, це все, ну, не помітили. Але, на жаль, люди, які грають в гольф, не можуть сказати, хто ж це покидьок, негідник скосив траву в заказнику. От, ну, власне, це такий курйоз. Далі, будь ласка, тут вже підходимо до кінця. Ну, і те, що я говорив, ось такий урочистий парадний вхід в заказник Турчине. Далі, будь ласка. І там от, от такі от штуки всякі несумісні, так би мовити, з законодавством про природно-заповідний фонд України.
Вони його і не зробили. Все що так, це неправда, вона вже самостійна.
Далі, будь ласка. От. Ну, е- ще раз. Ну і, власне, те, що нам дуже не подобається, і тут конфронтація наша нікуди, мабуть, не дінеться із лісогосподарськими підприємствами, і знову ж це проблема вища, ніж там наша конфронтація, це рубки в заказниках. Звичайно, лісогосподарські підприємства, я, ну, при всьому тому, що я дуже вороже до цього ставлюся, але воно виконує ті нормативи, які воно мусить виконувати в рамках своєї галузі. От. Наша справа охороняти заказник. І виходить, що ми змушені охороняти заказник від землекористувача. І, звичайно, ми кожного разу будемо пробувати писати скарги, а лісогосподарське підприємство кожне буде на нас ображатися. І буде це аж до того, поки не буде це врегульовано на рівні законодавчому. Тому що, звичайно, що це ми будемо, вибачте, бодатися безкінечно, аж поки або впаде останнє дерево в заказниках, або останній з нас впаде, нас набагато менше, ніж дерев в заказниках. От, і, і це проблема, тут буде Андрій конкретно говорити про цю проблему, далі, будь ласка. От, ну і, власне, е- дякую за увагу. Там в когось було питання, тому що ми там уже підійшли до антракту, але... Да, будь ласка, Іван.